Керування автомобілем узимку може бути складним. Ознайомтеся з порадами про безпеку на дорозі. Зменште швидкість. Не обганяйте працюючу снігоприбиральну машину і не заважайте їй чистити дорогу. Уникайте різких поворотів і гальмувань, оскільки вони можуть призвести до заносу автомобіля. Якщо вас починає заносити, приберіть ногу з педалі і обережно поверніть кермо в потрібному напрямку. Тримайтеся на безпечній відстані від інших автомобілів, щоб уникнути зіткнень. Намагайтеся не користуватися круїз-контролем, оскільки він може скоротити час вашої реакції. Остерігайтеся ожеледиці, тонкої криги, яку важко помітити, і через яку автомобіль може несподівано втратити зчеплення з дорогою. Завантажте безкоштовний мобільний додаток для вашої провінції, щоб планувати безпечні поїздки й отримувати сповіщення про затори на дорогах у режимі реального часу.